Сьогодні є четверта неділя Великого посту. І як ми дуже добре знаємо із катехизму про церкву, що це є містичне тіло Ісуса Христа, і головою церкви є сам Ісус, то ми так само знаємо, що є церква прославлена, яка є на небі, святі оглядають Боже обличчя, є церква терпляча, яка є в чистилищі. Це душі, які проходять ще очищення для того, щоб увійти у Божу святість в небо. І наша церква земна, вона називається подорожуючою, бо ми ніби у дорозі йдемо до освячення і освячуємося. Ми з вами знаходимося і йдемо, наше життя – це якби, знаєте, паломництво. Ось дуже часто зверніть увагу, коли ми збираємося поїхати в якесь паломництво, чи до Святої Землі, чи до Люрду, чи ще до якогось святого місця. Саме оця дорога, і в дорозі ми дуже часто що робимо? Молимося. Дуже часто думаємо про те, що би ми хотіли на тому місці попросити, коли вже осягнемо, приїдемо на це. Про що Бога просити, і ми всю свою увагу звертаємо вже більше не на свої проблеми, щоденні турботи, а всю увагу до Бога, про Бога. Ми про Нього більше і більше думаємо. І коли приїжджаємо саме туди, на це місце, ми починаємо бачити і навіть переживати і відчувати, як ласка Божа діє. І все це саме через нашу оцю підготовку, скажімо так, приготування це духовне, яке було в часі дороги до цього місця. Так само і церква нас веде через кожну неділю, через піст, і це так якби паломництво. Я хочу пригадати оці неділі, які ми вже пройшли до цього дня. Перед Великим постом що було? Найсаме перше – це неділя Закхея, де якби Господь нас кличе, каже, якщо ти бажаєш, щоб мир прийшов в твою, в твою хату, спасіння прийшло у твій дім, тобто в твоє серце, в твою душу, то подивися і зверни увагу на цього, який був малого росту і був грішний, але він вийшов з того тлуму, він піднявся на дерево, він дуже хотів зустрітися зі мною. І тому я прийшов до його хати і сказав: Закхею, злізай, бо я сьогодні буду в тебе дома. І коли інші нарікали, що він до грішного зайшов, Ісус відповів ці слова: він так само є син Авраама, а син чоловічий прийшов, щоб шукати і спасти те, що загинуло.
Потім церква нас веде на другу неділю. І друга неділя є про митаря і фарисея, де говорить, що увагу зверніть на ваші молитви. Бо є дві категорії, якби, людей, показує нам Господь. Є ті, які моляться і все дуже добре роблять, але вони настільки повні своєї власної праведності, що там для мене навіть і місця нема. І коли інший митар бив себе у груди і казав: «Боже милостивий, будь мені грішному», він осягнув спасіння і вийшов оправданий з того храму. Дальше веде нас в паломництві церква до третьої неділі. І ми собі згадуємо, що це є неділя блудного сина. Чому? Тому що якщо ви вже хочете зустрітися, каже Ісус, зі мною, якщо ви вже молитеся і молитеся як митар, справді потребуючи благодаті, то вам ще потрібно так само навернутися. І Він показує через блудного сина, через тих двох братів, які один залишився біля тата, а інший пішов і прогуляв все батьківське майно, але в один момент він усвідомив собі, згадав, що має тата. І навіть не був, не думав, що він його прийме за сина, хотів просто за слугу прийти, але бути вже в домі свого тата. Ось так само починається наше навернення. До цього кличе нас Христос Ісус. Потім ми йдемо далі, і нам розказується про правду віри. Це є неділя, як ми всі знаємо, м'ясопусна. І в той момент нам сказано, що Ісус говорив, все, що ви одному з моїх зробили, тобто один одному, то ви це мені зробили. І в той час будуть шоковані просто люди і казали, коли ми тебе нагодували, коли ми тобі допомагали, коли ми тобі служили. А він говорив, все, що ви одному з моїх зробили, ви це мені. І так само будуть шоковані ті, які ходили постійно до церкви, а він каже, я вас не знаю. Як? Ми тебе слухали, коли ми тебе не бачили? Все, що ви одному з моїх найменше не зробили, ви мені цього не зробили. Тому служіння один одному є необхідне, бо в цьому визначається, чи справді ти маєш Духа Божого і чи живеш Його Духом, який є любов. Бог є любов. І після того церква нас веде ще до Сиропусної неділі, знову до цього святого посту.
І уявіть собі, що ми є в цьому паломництві. І ці всі неділі нас готують до цього часу благословенного посту. І в тій неділі сиропусній нам необхідне, Ісус каже, ще щось одне. Обов'язково потрібне примирення. Якщо не буде миру в серці, то що би ти в цей час посту не постив, не молився, не просив, твоє серце буде закрите. І тому каже, так як Отець вам простив провини ваші, так і ви прощайте один одному. Бо, і він каже умову, коли ви не простите, тоді і Отець з неба вам не простить. І після того ми входимо вже в цей час посту, розпочинаємо його, вже так якби приїхали до Святої Землі, і тут благодать ми можемо переживати, ми можемо нею наповнятися, бо знову кожну неділю церква нас веде все глибше і глибше єдність, все глибшу і глибшу єдність із самим Ісусом. Це Син мій любий, Його слухайте, казав голос із неба, голос Отця. І тому перша неділя, як ми пригадуємо, вона є неділею покликання. Ми тоді читали той момент, коли Ісус сказав до Филипа: «Іди за мною». І він пішов за ним. І коли він кличе Натанаїла, каже: ми знайшли того, про кого Мойсей писав у законі і пророки, Ісуса із Назарету. А він каже, що там доброго може бути з Назарету? І Ісус каже, і Пилип говорить: прийди і подивися. Якби церква через це нас кличе, прийдіть, діти, подивіться. Ви побачите, коли станете у правді перед Ним, Він знає навіть потаємні ваші думки і не осуджує, а хоче вас спасти. Тільки віддайте Йому своє серце, свою душу, свої гріхи, своє життя. І коли прийшов Натанаїл і побачив Ісуса, впав на коліна і каже: ти син Бога, ти справді цар Ізраїля. І потім наступна неділя, друга неділя посту, пригадуємо про те, як багато людей було, і чотири чоловіки принесли спаралізованого. І навіть не мавши можливості прийти до Ісуса, вони залізли зверху і розібрали дах, опустили, і Ісус побачив їхню віру. Якби знову Христос накличе, я дивлюся на віру, я хочу її побачити, побачити віру, не ваші зовнішні поклони, не ваші зовнішні молитви, чи співання, чи голосіння «Господи помилуй», а віру вашу. Бо віра є від слухання, а слухання є від Слова Бога. І тому віру цю можна побачити.
Я побачив, каже Ісус, у цих чотирьох, бо вони не втратили надії. Вони навіть хату розібрали, але прийшли до мене і принесли свого приятеля до мене, бо вони знали, що тільки я і тільки в мені є життя. Я є Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець, каже Господь. Я є Бог, я є Господь. Вони це пізнали, і я це побачив. Третя неділя ми прийшли з вами до хрестопокління. Якби привів нас Господь через всі ці навчання до Христа і сказав: ось, сповнилося. Свій погляд зверни туди, у всіх своїх проблемах прийди туди, кожний раз в своїх молитвах, постах, в служінні приходи перед хрест мій, і ти побачиш ці рани, якими ти зцілений. Ти побачиш цю кров, якою ти омитий. Ти побачиш смерть праведного за неправедних, для того, аби вони стали і були оправдані перед Богом. І тоді сьогодні знову після вже Хреста Господнього, якби церква веде нас в цьому паломництві до цього моменту, коли приходить чоловік до Ісуса і має сина біснуватого і просить його: учні твої не могли вигнати цього біса, допоможи мені, бо він ще з дитинства, дивися, що з ним твориться. І він почав качатися, почав плюватися, почав цепеніти, як написано, скриготати зубами. Дух нечистий був в ньому. І коли Ісус говорить оці слова, якщо можеш, бо цей чоловік каже, якщо ти можеш, Ісус, якщо ти можеш. А він засміявся, якщо я можу. І потім каже, усе можливе для тих, які вірують. І тоді батько хлопчини скрикнув крізь сльози, як написано, і каже, я вірю, але допоможи мені мому невірству. І тут цікавий такий момент. Чи можливо вірити і не вірити одночасно? Дуже часто ми можемо казати, що це є неможливо. Бо якщо людина вірить, то значить вірить, і в неї нема невір'я. Але коли людина не вірить, значить в неї віри нема. Тобто, коли є віра, нема невір'я, а коли є невір'я, нема віри. Але тут ми бачимо в цьому чоловіці, коли в нього є віра, але є так само і невір'я разом. І ось що не давало йому можливість отримати благодать від Господа.
І тоді Ісус якби проганяє цю невіру, і віра збільшується в людини, і благодать Господа торкає його сина, і він зцілюється. Підходять потім учні і питаються, чому ми цього не могли зробити? А він говорить, тому що цей рід тільки через піст і молитву можна вигнати, але найсаме перше він казав, через ваше невір'я, через те, через невіру вашу. Ось яка була проблема. Ось яка була проблема. Ми всі говоримо, що через молитву, через піст. Ні. Тому що всі ці неділі, ще раз до них поверніться, почитайте ці Євангелії, і вони чітко і ясно відкривають нам правду. Для чого молитва? Для того, щоб ми увійшли у спілкування з Ісусом. Для чого піст? Для того, щоб ми заради Нього позбулися інших речей і прийшли до Нього. Для чого ми приходимо до церкви? Для того, щоб зустрітися з Сином Бога Ісуса. Хто може тобі допомогти? Тільки Він. Але повірте, що можна ходити до церкви і так всередині мати невіру. Можна приходити до сповіді і так ні разу в житті не покаятися і не посповідатися. Можна приступати до причастя і так жодного разу не усвідомити собі, що сам Бог живий входить в мене для того, щоб в мені жити. І Він мене спасає. Ми можемо дуже багато разів чути ці слова. Це є тіло моє, що за вас ламається, щоб ваші гріхи були відпущені. Але так далі не вірити і навіть не потребувати того, бо ми самі собі можемо якось поправитися в житті, якось стати кращими і інше, і ми не потребуємо його. Тому кажу, чи можуть в людині уживатися віра і невір'я? Чи може людина, яка є хрещена, тобто наново народжена, духовно обновлена, належить до царства Бога, забити іншу людину, застрелити, зґвалтувати чи зробити інші? Може. Війни, які розпочинали багато, робили саме так звані християни в лапках, які були охрещені, які й до церкви ходили. І самі знаєте, що сам Сталін навчався в духовній семінарії.
Ось тому Господь кличе нас всіх до навернення. І це навернення має бути в яку сторону? До кого повернутися? До кого прийти? До Нього. Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я дам полегшу вашим душам. Всі ви ходите своїми дорогами, а Ісус каже, я є дорога, я є правда, я є життя. До Отця ніхто не приходить, як тільки через мене. Тому церква нас закликає і кличе знову і знову, щоб це невірство наше було подолане нашою вірою. А що є віра? Це не, що я вірю в Бога, а віра – це є, що я довіряю Богові. Я вірю Богові у Його Слово, в те, що Він сказав. І тому, коли я собі думаю, чи я переконаний так, інакше, що треба ось так поступати, але коли звертаюся до Його Слова, і Він каже, що ні, зовсім не так. Ну як же, хіба погано робити своїм рідним, близьким, знайомим добрі діла, їх любити, їм допомагати? Так, але я тобі кажу, що так само поступають і ті, які Бога і не знають. Ти, якщо хочеш увійти у моє царство, люби тих, які тебе ненавидять, добро роби тим, які тобі роблять зло. Прощай тим, які роблять тобі прикрості. Люби їх, тоді будеш моєю дитиною. Нам всім потрібно навернутися до Ісуса, до Його Слова, до правди. Пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Амінь.